Заряджай! Я втомився від людей, які вважають, що я якийсь жарт для них.
I'm tired of people thinking I'm some kind of joke.
Ми з татом погоджуємося, що тобі варто припинити бути тим, хто ти є, і робити у ті всі штуки, що ти любиш. Все моє життя, єдине, чого я прагну, боюся, ми знайшли вашого сина на вечірці польки.
I'm afraid we found your son at a polka party.
Це вигадати слова для пісні, яка вже існує.
Is to make up new words to a song that already exists.
Так а навіщо це робити?
My balloon. Oh, my little hungry one, hungry one, open up a package of my bologna.
Dude, I've got chills.
Чувак, да в мене мурахи. Нерозказана правдива історія. Час від часу я можу помітити талант і передбачити майбутнє музики.
Every once in a great while, I can spot a talent that I know is the future of music.
Для початку потрібно тобі вигадати творчий псевдонім.
But first, we gotta find you a stage name. Al Yankovic.
Ал Янковік.
It's long, it's hard to pronounce.
Це довго, це складно вимовляється, тож я це все окультурю Дивний Ел Янкович.
I'm just gonna throw this out there. Weird Al Yankovic.
Мені подобається.
I love it.
Дивний Ел – світовий феномен. Я вас знаю? Мадонна, я була у захваті від твоєї пародії на мою пісню. Пісню типу «Целка».
I'm curious, is that song autobiographical?
Ця пісня точно автобіографічна? Так. За винятком того факту, що в мене забагато сексу. Можливо, єдиний творчий геній, в минулому якого не було проблем з бухлом, колесами та наркотою.
Name me one creative genius that doesn't have a checkered past involving alcohol and drugs.
Я думаю, що Мадонна погано впливає на тебе.
I think Madonna's a bad influence on you.
Що?
No offense.
Без образ. Я як потяг, що зійшов з рейок.
I'm a train wreck.
Мої батьки списали мене, я відштовхнув від себе свою групу.
My parents wrote me off. I pushed away my band.
Ви всі просто звичайні люди, а я єдиний такий дивний. Тобі потрібно бути обережнішим.
I saw in you something special.
Я побачив у тобі щось особливе. Артиста, який щось може дати цьому світові.
With something to give to the world.
Відкрийте ікону! Перед мільярдами людей, які дивляться нас просто зараз по всьому світу, все, що я хочу сказати, це будьте дивакуватими настільки, наскільки ви можете, яка буквально змінила музику.
In front of all the billions of people watching around the world right now, all I want to say is be as weird as you want to be.
Ви ніколи не знайдете справжнього щастя, поки повністю не приймете себе такими, якими ви є.
You will never find true happiness until you can truly accept who you are.
Деніел Редкліф.
Thank you.
Дякую. Історія дивного Ела Янковича.
Oh, Al, you can't smoke in here.
Ел, слухай, тут не можна палити. Я, певно, заслужив. З 4 листопада. Світова прем'єра дивакуватості.